Shopkins, Shopkins.
Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Конкурс краси.
Привіт! Вітаємо на фіналі щорічного конкурсу Міс Шопвіль. Переможницю представить наш таємний гість. Зустрічайте конкурсанток. Перша полуничка-чарівничка. Цього року ця солодка лялечка з острова фруктів – фаворитка конкурсу Міс Шопвіль. Друга конкурсантка – Печенюшка. Ця учасниця замінила молочко Мілкі після нещасного випадку під час збору фруктів. Побажаємо їй швидкого одужання. А тепер перший конкурс – показ мод. Полуничка-чарівничка просто приголомшлива в капелюшку Луї Фруктон. Чим нас здивує печенюшка? Несподіваний хід. За це можна отримати додаткові бали. А зараз, Вікторина, якби ти могла загадати одне бажання, що б це було?
Я мрію зустріти Кеті Беррі. Вона неймовірна.
Ще пак! А ти, печенюшко, що б ти забажала?
Горох.
Любов, як благородно! І ми готові привітати переможницю. Тіару презентує міс Шопвіль минулого року Кексик Кат.
Вітаю, печенюшко, ти міс Шопвіль. Ой, горох. <laughs> Дякую, печенюшка. На, ти її заслужила. До зустрічі!